Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза на найближчий час. Скажіть, допоможіть, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Допоможіть. Військовим побратимам. Так, тут <clears throat> головна проблема десь буде, чи це дорога, залізниця. Підбираються рашисти, працює агентура, ось шпигуни. Заперечую, дані якісь накази, заперечую. Будуть атакувати шляхи. Залізна дорога, коли йде рух, коли зброя, десь пересувається зброя. Заперечую, весь негатив убираю, туди атака. Так я не бачу зараз загрози. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Не зможуть на зброю, на, на дороги, на шляхи напасти. Руйнується вся їхня атака. Перекриваю. Повертаю назад. Вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всіх українців, одведіть, одверніть і поверніть назад. Там, де воно в них зберігається, де хорониться, де, де вони його запускають, хай вибухає. Буде так і так. Їх нищить і руйнує, звідки запускають, туди хай їм впаде, буде так і так. Більше не зможуть обстріли чинити. Це буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що така інформація. Будь ласка, бережіть себе по можливості. Три рази передивіться цей захист. Будьте дуже обережні, ховайтеся, як е, лунає сигнали тривоги. От. Дякую ще раз за увагу. До зустрічі!